Усе розпочалося раптово. Майже одночасно Москву та Калінінград потрясла серія гучних вибухів. На території РФ з'явилися невідомі бійці, які провели справжню спецоперацію. Почалася паніка. Вогонь охоплював деякі будівлі. Розплата за атаки України навідалася прямо до окупантів. Те, що здавалося неможливим, відбувається на очах. Про подробиці останніх подій на території Російської Федерації будемо з вами говорити далі. Ну і про те, як і окупанти атакують нашу державу, обов'язково згадаємо. Усім вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Невідомі дрони атакували Росію. Під ударом Москва та навіть Калінінград. Так у російському Татарстані ввели режим безпілотної небезпеки, те ж саме в аеропортах Казані та Нижньокамська, а також Іжевська. Скрізь було чути вибухи. Місцеві пабліки почали публікувати кадри, на яких можна побачити задимлення на місці удару БПЛА. А за словами рашистів, звуки вибухів було чутно в Чистополі та Єлабузі. Наймовірніше ціллю атаки стала особлива економічна зона Алабуга, що розташована за 10 кілометрів від Єлабуги, де, до речі, знаходиться завод із виробництва іранських шахедів. У комбінованій атаці росіяни вже звинуватили ЗСУ. Йдеться про нібито далекобійні дрони камікадзе типу «Лютий» та «Бобер». Також у мережі з'являються повідомлення про евакуацію мешканців гуртожитку, де жили працівники, що майстрували дрони, та начебто усе скінчилося трагічно. Під час однієї із атак БПЛА пошкодили виробництво ударних дронів типу «Шахед», що діяло у місті. Заводи дронів горять по всій Росії та навіть в Ірані. Там також було знищено заводи з виробництва шахедів та інших БПЛА. За даними Clash Report, саме іранськими шахедами РФ часто атакує українські міста. Тепер же виробничі можливості союзників Кремля значно упадуть. Ну а паралельно ГУР атакували промислову підстанцію в Кенігсберзі, Калінінграді. Внаслідок операції було повністю припинено постачання електроенергії до споживачів, зокрема до об'єктів російського ВПК та ЗС Росії, розташованих у районі атаки. Як повідомляють джерела, агенти української розвідки злили охолоджувальну рідину із силового трансформатора підстанції, а потім здійснили підпал об'єкта. Після цього виникла пожежа, яка суттєво пошкодила об'єкт та призвела до припинення електропостачання на ворожі підприємства, розташовані неподалік. Ми вкотре нагадуємо, що Росія більше не має тилу ні на сході, ні на заході, ні в будь-якій точці планети. Все російське, задіяне у війні проти України, буде горіти, тонути і знищуватися незалежно від його рівня захисту чи місця розташування, наголосив співрозмовник ГУР. Ну і додамо, що наразі збитки для Росії внаслідок диверсії становлять майже 5 мільйонів доларів США. Ну а тим же часом росіяни завдали масованого удару по Кременчуку Полтавської області. На місто із різних напрямків летіли шахеди, крилаті ракети, а також балістика. Це одна із наймасованіших атак на місто. Повітряні сили підтвердили, що основним напрямком удару росіян вночі стала Полтавщина, місто Кременчук. За повідомленнями місцевих ЗМІ, у місті за ніч пролунало не менше 30 вибухів. Однак, як повідомили у Полтавській ОВА, більшість ворожих цілей була знищена силами і засобами ППО.
У Кременчуцькій громаді під удар потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. Внаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами ДСНС. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Варто зазначити, що моніторингові канали почали попереджати про ракети на Кременчук приблизно о 2-й ночі. Тоді ж у соцмережах почали писати про вибухи у місті. З'явилися фото та відео, на яких видно великі пожежі. У Полтавській ОВА пояснили, що внаслідок прямих влучань і падіння уламків виникли пожежі, але їх вже загасили. Військові також уточнили, що уламки попадали у Кременчуку у 6 різних локаціях. Ну а тим часом Міноборони Росії, як завжди брехливо і цинічно, заявило, що завдано групового удару по Кременчуку, тому що місто забезпечує пальним угрупування ЗСУ на Донбасі. Російські військові заявили, що досягли своєї цілі. Об'єкт уражений. Ну а ми зазначимо, що у Кременчуці розташований нафтопереробний завод, по якому росіяни б'ють із початку повномасштабного вторгнення. У свою чергу видання Financial Times із посиланням на джерела повідомляє, що Ерефія вдарила по офісам Boeing у Києві. За їхніми повідомленнями, будівля була сильно пошкоджена внаслідок однієї із нещодавніх масштабних атак Росії. Приліт по такій відомій американській компанії та завдана їй шкода на українській землі можуть розлютити президента Трампа. Ну а ми повертаємося до вибухів, які були на території Росії. Адже стало відомо, що напередодні БПЛА також атакували підприємство у Самарській області, що спеціалізується на виробництві скраплених вуглеводневих газів, бензолу, фенолу та ацетону. Новокуйбишевський завод каталізаторів є єдиним в Росії виробником синтетичного етанолу. За інформацією місцевої влади, обійшлося без постраждалих та пошкоджень. Водночас керівник ЦПД Андрій Коваленко наголосив, що цей завод є важливим елементом паливної автономії російського ВПК, без яких не працюють її нафтопереробні заводи. А це все авіаційне паливо, дизель для бронетехніки та ракетне паливо. Така от логістична система, пояснив Коваленко. Він зазначив, що на цьому заводі відновлюють старі каталітичні матеріали, створюють нові, без чого не буде ані пального, ані мастила, ані вибухівки. Окрім того, неспокійно було і у Ставропольському краї, де дрони спричинили руйнування на заводі «Невинномиський азот». Працювала місцева ППО. Відомо про загоряння у промзоні. Керівник ЦПД Андрій Коваленко наголосив, що Невинномиський азот в Ставропольському краї є критичним елементом військово-промислового комплексу Росії. Він виробляє до мільйона тонн аміаку та понад мільйон тонн аміачної селітри щороку, ключового компонента для вибухівки та артилерійських снарядів. Саме тут синтезуються меламін, оцтова кислота, метанол і калійна селітра – речовини, які мають подвійне призначення і часто використовуються у виробництві ВОГів, фугасів, реактивних зарядів. З 24-го року на заводі розгорнуто виробництво водорозчинних добрив, які адаптуються до потреб військової хімії, додав він.
Ну а на Росії продовжує палати, зокрема, зафіксовано чергову диверсію на транспортній інфраструктурі. Активісти руху «Маріуполь спротив» вивели із ладу важливе залізничне обладнання на станції Раменське, через яку проходять потяги на тимчасово окупованій території України. Внаслідок цієї операції рух потягів був зупинений більш ніж на 3 години. Про це повідомляє Центр вивчення окупації. Маріупольський спротив вивів із ладу залізничне обладнання окупантів. Активісти руху «Маріуполь спротив» вивели із ладу залізничне обладнання на станції Раменська російської залізниці. Саме тут проходять потяги на окупованій території. У результаті диверсії вдалося затримати рух на понад 3 години. Ідеться у повідомленні. Це вже не перший випадок втручання спротиву у роботу російської залізниці. Активісти раніше знеструмлювали об'єкти інфраструктури, виводили із ладу зв'язок та псували колії. Всі ці дії спрямовані на ослаблення тилового забезпечення армії РФ та дестабілізацію окупаційних процесів. Перед цим у Генштабі заявили про удар по важливому об'єкту ВПК у Московській області. Йдеться про технопарк «Резоніт» у Зубовому Московської області. Операцію провели підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії із іншими складовими сил оборони. Далі поговоримо, глядачі, також і про те, що відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї країни, які нею володіють, не мають права ховати свої стратегічні літаки. Авіація, яка може переносити ядерні снаряди, повинна бути помітна на супутникових знімках. Утім, операція «Павутина» змусила задуматися світ про зміну цього правила. Зокрема, про це міркує російський диктатор. Під час наради щодо озброєнь Путін висунув вимогу до своїх підлеглих, аби ті заздалегідь готували інфраструктуру для нових систем озброєння, включно із базами, арсеналами, аеродромами. Глава Кремля уточнив, що гроші для будівництва і модернізації російських баз, арсеналів і аеродромів потрібно окремо закріпити у відповідній держпрограмі. Він зауважив, що брак фінансування інфраструктури для нового озброєння призводить до того, що воно потім у чистому полі стоїть. Імовірно, диктатор натякнув на операцію «Павутина». Саме недостатній захист став однією із причин втрати Росії значної кількості стратегічних бомбардувальників. У СБУ кажуть, що йдеться про 41 літак. Західні експерти тим часом зазначають цифру у 20 літаків. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.